Добрий день, малята! Рада вас вітати. Відгадайте загадку. У селі, а чим містечку, біля житла недалечко, цвірінчить і скаче хлопчик. Називається Горобчик, вірно. Цього птаха кожен знає, в теплі краї він не відлітає. Давайте розглянемо його. Який він, горобчик? Він маленький, пір'ячко коричнево-сиреньке, крильця та хвостик руденький. Голова у горобчика маленька, кругла, очі сірі намистинки, дзьоб коротенький. Горобчики не вміють літати. Вони тільки стрибають. Горобчики співають. А як вони співають? Послухайте. Ось так співає горобчик. А зараз послухайте віршик Катерини Перелісної «Горобчик». Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив-джив. Пожалійте пташку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Про кого розповідається у вірші? Вірно, про горобчика. Де сів горобчик? Так, на віконечко сів. А що він просить? Їсти, їсти, їстоньки він просить. Так, дітки, на вулиці холодно, багато снігу, горобчик не може знайти їжу для себе. Що треба дати горобчику, щоб він не був голодним? Дати крихіток хліба, зернятко, насіння. Треба зробити для пташок ось таку годівничку. І насипати в годівничку зернятка, насіння, крихітки хліба. До годівнички будуть прилітати інші пташки, яким дуже холодно і голодно. Для чого ми допомагаємо птахам? Щоб вони були ситі і не замерзли холодною зимою. Ви, дітки, молодці, гарно попрацювали. До побачення!